Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Із гризунами, наркоманами та іншими небажаними гостями люди на вулиці Хмельницького живуть уже роками. Єдине, каже, що тут змінюється, це кількість сміття. Воно тут регулярно примножується. Востаннє знімальна група народного контролю тут була влітку минулого року. Втім, місцева влада і досі не спромоглася навести лад з цією проблемною територією.
Тут наркомани ночують час від часу. Так що ввечері страшно вийти на вулицю, бо не знаєш, що воно може бути.
Угу.
Справляють свої природні потреби. Я неодноразово виходив, ну, говорив їм, щоб вони тут не перебували, оскільки це небезпечно для їхнього життя і здоров'я. І взагалі зробили, можна сказати, суцільну вбиральню там ззаді цієї будови.
Як боротися із недобросовісним власником та наслідками його газдування сім'я Ковальчуків не уявляє. Ціле літо їхній Марчик проводить у дворі. За кілька кроків сміттєзвалище та небезпечна руїна. Хижих гризунів малюк, каже, бачив на власні очі. Вони, зізнається, тут чималі.
Такі.
І страшно.
Так.
Сміття, зізнається Мар'яна, сюди зносять з усіх околиць. Щомісячно його прибирати сил вже немає. Та найгірше, що метрові підвали вже захаращені вщент, а на людську совість, каже, вже й годі сподіватися.
Ми з чоловіком при- прикріпили вивіску «Викидати сміття заборонено». Може, якось в людей хоч прокинеться совість. На початку Виговського, Хмельницького на куті навіть звідти носять сміття.
І як йдуть отак перед.
Так, іде просто в магазин і по дорозі викидає.
Безліч звернень до міської влади результату не дали. Кілька місяців і народний контроль намагався вплинути на чиновницьку бездіяльність. Та можновладці виправдовувались, мовляв, власника ніяк не віднайдуть. Хоч сусіди зізнаються, його й шукати не треба.
Він є тут в місті. На джипі їздить, все нормально.
Чому?
Він це виставив в інтернет за шістдесят п'ять тисяч доларів. От це ви би купили це? Ну.
Поки посеред міста торгують сміттєзвалищем, ми запрошуємо сюди поліцію з благоустрою. Інспектори приступили до роботи не більше тижня тому. Тутешні краєвиди їх вражають. Зафіксувавши побачене, народному контролю обіцяють.
Будуть йому виписувати, видавати штрафи, оця адмінкомісія.
А на скільки, скільки часу видаватимуть і на яку суму?
Дивіться, від сорока до вісімдесяти неоподаткованих мінімумів для фізичних осіб. Ми будемо в нього кожен день заїжджати, кожен день давати ці... Якщо він не, не виконує своїх обов'язків, то цей штраф буде множитися.
І доки так його ж можна все життя так штрафувати.
То це не буде десять років, ви що?
Та, а скільки?
Це, ну, не знаю, ну, Десь два-три тижні буде це все буде це робити.
Угу.
Це буде, це буде, ну, так, так, можна буде не звернутися.
Тобто за місяць часу ми можемо до вас звернутися, так?
Народний контроль відстежить, як довго чиновники боротимуться із стихійним сміттєзвалищем та чи буде врешті наведений лад у проблемному дворі. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.